У Миргороді продається діючий бізнес, магазин будівельних товарів. Пройдемося по перевагах. Червона лінія, дуже багато автомобілів, а також пішоходів. Велика площа земельної ділянки. Магазин двохповерховий, на першому поверсі бізнес, на другому поверсі можна зробити жилу зону. Також біля магазину складські приміщення, зручний під'їзд та парковка, повністю автоматизація торгівлі. Магазин є прибутковим, фінансова звітність вся від власників також надається. Торговий зал. Додаткові приміщення, санузел, котельня. І ми виходимо на тильну сторону двору. От тут це перлина просто. Дивіться, скільки тут місця. Тут можна баньку зробити, тут можна бесідку поставити, тут можна клумбочку зробити, грядочку можна зробити. І саме головне, що це все знаходиться далеко від дороги. Тобто дорога на тій стороні, на тій стороні магазин. Ми не чуємо ні автомобілів, ні людей. Ми ось тут собі чилимося ззаді, якщо ми тут живемо. От я просто що говорю, на другому поверсі можна зробити жилу зону і жити тут просто, а внизу займатися бізнесом, а позаду тут чилиться. Оце просто, ну, я вважаю, по цьому всьому це взагалі, це карт-бланш. Бізнес, житло і велика ділянка ось земельна, зручна, на якій можна насолоджуватися життям. Тут, ось, будь ласка, ось бачите, тут е, парковочка, машини поставити. Ну, тут вже самі вирішите, що тут зробити. Ні, то для бізнесу буде склад, так як тут зараз е, складають. Ні, то щось переробите, тут будете машини паркувати, там зробите собі якусь майстерню. А ось отам, дивіться, дивіться скільки. Вообще шик. Двохповерховий магазин. Внизу бізнес, зверху житло. Я просто не нарадуюсь за тих людей, хто буде цим користуватися, цими всіма можливостями. Місто Миргород, звичайно, місто Миргород. Курортне місто. Тут можна, бачите, не тільки відпочивати, тут можна і, і ще й гроші заробляти. Хочете, зробіть на другому поверсі готель. От зараз пройдемо. О, да, дійсно, дивіться. Робите на другому поверсі готель, тут зробите також зону відпочинку для відпочиваючих. Все, немає людей, а у вас все одно бізнес іде, ви торгуєте стройматеріалами. Так, йдемо на другий поверх.
Опа. Ага. Тут можна розгулятися, тут все, що хочеш, можна робити. Прям все, що хочеш, блін. Будинок студію чи квартиру студію зробити. Дивіться, тут місце для санузла, багато місця. Тут офіс, пожалуйста. Хочете переробити під щось інше, просто ось вже є кімната. І ось отут робите, яке хочете планування робите. І все, і живете, чилитесь, насолоджуєтесь життям. А внизу іде бізнес, бізнес, який приносить вам дохід. Будматеріали – це така штука, це не продукти. З продуктами вічні проблеми. Фреш-групи, це все пропадає туди-сюди, не знаєш, що робити. Наценки мінімальні, блін. Там де по десять-п'ятнадцять відсотків. Будівельний бізнес. Націнка, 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 повірте, побільше, ніж на продуктах. Тобто це шикарний бізнес, це шик просто. Якщо тим більше тут жити, це просто... Це карт-бланш. Друзі, звертайтесь, дуже хороша інвестиція в майбутнє. Купляйте цей магазин будівельний, ще його під себе переробляйте, робіть, розвивайтеся. І все у вас буде добре.